Спорткомплекс автодорожнього коледжу став волейбольною домівкою для дводенного всеукраїнського юнацького турніру пам'яті Григорія Ніколайчука. Київ, Житомир, Коростень, Ірпінь та Луцьк на змаганнях представляли юнаки 2000 та 2001 року народження. За словами організаторів, турнір підштовхує юних спортсменів до вищих досягнень.
Цей турнір започаткували 4 роки назад. Започаткував його Оніщук Олександр Васильович. Це, скажімо так, була путівка у життя моїй команді, яка 3 роки поспіль становиться бронзовими призерами чемпіонату України.
Збагачується Житомирська школа волейболу і на гравців, які вриваються до складу збірної України. І все завдяки конкурентноспроможності житомирян на подібних змаганнях.
Завдяки цим турнірам і проведеним чемпіонатам України з моєї команди одібралось три гравця у юнацьку збірну на чемпіонат Європи. Любич Богдан, Канавський Володимир, а Гриньок Роман, мій вихованець, є капітаном команди з Київського спортивного ліцею-інтернату.
З-поміж інших виділявся Київський спортивний ліцей-інтернат, представлений двома командами. Богдан, вихованець Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи, вирішив свій шлях до великого волейболу пройти за допомогою київської. Вірить в індивідуальний та командний успіх та не забуває й про свої пенати.
Мені сподобалось, як грав Київський спортивний ліцей-інтернат, і я захотів попробувати себе в цій ролі. Так я попав туди на просмотр, і мене прийняли.
Поза кадром я почув, що ти хочеш сьогодні на параді все ж таки Житомир представляти.
Да. Бо ж я тут виріс, і все-таки Житомир – це моя рідна команда, в якій я навчався 5 років.
Це розминка перед головним матчем турніру «Житомир проти Києва». Це все відбувається на очах житомирян у спорткомплексі Житомирського автодорожнього коледжу. Супертурнір. Житомиряни здобули перемогу і як наслідок вибороли перше місце у турнірі. Трійку лідерів доповнили спортсмени зі столиці. Друге та третє місце посіли команди ліцею-інтернату. Срібло взяли старші, а бронзу – молодші вихованці. Нагадаю, що команда Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 є також чинним чемпіоном області з волейболу. Віктор Журавський, Юлія Парух, телеканал СК1.